В нашому ефірі детальніше поговоримо про те, як відбувається евакуація цивільного населення на Харківщині. І більше про це вже готовий нам розповісти наступний гість Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста. Ми вітаємо вас, дякуємо, що доєдналися.
Да, бажаю здоров'я всім.
Пане Ігоре, тож як наразі відбувається евакуація мешканців з прифронтових громад і що найбільше ускладнює цей процес?
По-перше, евакуація вже триває після звільнення Харківської області, вона не закінчується. Вона є спад, як є зараз на даному етапі, є спад за такої кількості населення не виїжджає, тому що основну велику масу вже вивезли. Але зараз підписана евакуація примусова Борівської громади. Це вже буде наступного тижня. Зараз все це прорабатується владою і волонтерськими організаціями. І почнуться опять тяжкі дні, тому що тоді працюємо 24/7. Кожен день буває так, що 12-14 днів ми в полях працюємо, не виїжджаємо. Що стосовно, що заважає обстріли, звичайно, тому що безпекова ситуація на Куп'янському напрямку і зараз Борівський напрямок, вона, на жаль, погіршилась, і обстріли були не такими щільними, можу сказати так. Ну, були місця, де можна було більш-менш їздити безпечно. На жаль, на цей час таких місць вже немає. Тобто кожна евакуація – це реальна операція з ризиком великим для життя.
Пане Ігоре, з яких населених пунктів зараз є найбільша потреба вивезти людей і яким чином вдається це зробити? Чи достатньо броньованої техніки, власне, щоб туди доїхати і вивезти їх звідти?
Почну з останнього питання. Броньована техніка не завжди в пригоді, тому що є такі місця, де вона незручна і нарікає на небезпеку, по-перше. По-друге, все, що лівий берег Оскола, це Куп'янський район, Курилівська громада, населені пункти називати не буду, і всі близлежащі Куп'янську, ось, підлягають евакуації. Тому що безпекова ситуація там, на жаль, вона сама гірша, тому що є питання з річкою, з переправами, ось дуже велике питання. І кожна евакуація з кожним днем там становиться все небезпечніше та небезпечніше. Але працюємо, будемо працювати далі.
Пане Ігоре, маломобільні групи населення, чи вдалося їх евакуювати?
Так, це перше, тим, що ми займалися. Ну, хто захотів, звичайно, виїхати, тому що є такі люди, які якимось особливим своїм думкам не виїжджають. Але як починалася ось масова евакуація з початку липня, як вже була ескалація конфлікту, ми, по-перше, займалися так маломобільними людьми. Бувало, у нас в день, ну, робили по дві ходки, Була транзитна точка, на дорогі швидкі перегружали і вивозили в день по 5-6 до 10 чоловік було маломобільних.
Як щодо дітей, чи, власне, обов'язкова евакуація дітей з населених пунктів відбувається, чи є десь ще там діти?
По-перше, це не обов'язково, а примусово. У людини немає вибору, тому що це примусово, діти повинні виїжджати. Там невелика кількість залишилася, але цифри це я не буду називати, це повинна робити влада.
Пане Ігоре, і куди можуть виїхати люди? Ось куди саме, у які населені пункти зараз можна евакуюватися?
Всіх привозять в місто Харків. Кому потрібно житло, надається військова адміністрація житло. Хто хоче їхати далі по Україні або десь за кордон, є громадський благодійний сектор, який надає допомогу посильну в придбанні квитків або в перевезенні по Україні, або далі. А по-перше, людей привозять на шелтер Харків, розподіляють, і кому потрібно житло, то вже живуть люди тоді вже там, де їх поселять гуртожитки.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку був командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста Ігор Клименко. З ним говорили про евакуацію людей із Харківщини.